Отакий цікавий стародавній кремнієвий пістоль. Тут матеріал бронза, матеріал ударника точно сказати не можу, і це метал. Метал, бронза з металом. Такий побитий часом, але цікавий екземпляр. От є клеймо. Тепер є друге клеймо і клеймо на самому стволі. Значить, ударник нерухомий, не пробую його рухати, щоб нічого не навредити. Довжина, якщо взяти по діагоналі, 37 сантиметрів. Отакий цікавий екземпляр. Всім дякую за перегляд.